Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні будемо в'язати ось такий візеруночок, таку ажурну сітку, хоча вона зв'язана без жодного накиду. Залишила я цей візеруночок не праний, не відпарений, для того, щоб показати вам, що, бачите, останній ряд, він ширший за інші. Чому? Тому що цей візерунок стягується в ширину. Отже, майте це на увазі, коли будете брати цей візерунок в роботу. Тобто спочатку зв'яжіть зразочок краще, для того, щоб розуміти, що у вас вийде в результаті. Рапорт цього візерунка 4 петлі і 4 ряди. Також ми зараз пров'яжемо з вами ще установочний один ряд виворотніми петлями, для того, щоб це все красивіше виглядало. Ну, звичайно, якщо ви будете в'язати після резиночки цей ряд, то це не потрібно буде робити. Так, отже, почнемо роботу. У мене набрано 24 петлі і ще 2 кромкові петлі. Так, починаємо роботу. Першу петлю знімаємо, да? І перший ряд, як я говорила, пров'язуємо весь повністю виворотніми петлями. Так, перевертаємо роботу і переходимо, власне, до першого ряду нашого візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо і тепер заводимо спицю за задню стіночку петлі і пров'язуємо лицеву, але петлю не знімаємо. Тепер вводимо знову спицю в цю ж петлю і в наступну, і знову пров'язуємо лицеву, витягуємо петлю, да? І знову залишаємо все як є. Тепер вводимо спицю в ці дві петлі і додаємо ще й третю петлю. Витягли ниточку і ще раз те саме робимо, підхоплюючи вже 4 петлі. Ось у нас із 4 петель пров'язалося 4, знімаємо і далі робимо все те ж саме. Тобто з однієї петлі, тепер з двох пров'язуємо, з трьох і з чотирьох. І тепер тільки можемо зняти. Ось так.
Так, вся складність цього візерунка чи весь зміст в цих ось маніпуляціях, щоб нам пров'язати із 4 петель 4. Ось так. Так, пров'яжіть до кінця ряду, потім я до вас повернусь. Так, дов'язала я рядочок до кінця, пров'язала останню пружкову. Так, розвертаємо роботу і в'яжемо тепер виворотній ряд. Тут ми просто в'яжемо виворотні всі петлі, які є, просто пров'язуємо виворотніми. До того ж, без різниці, як ви їх в'яжете, я пробувала різними способами. На результат, да, на готову роботу це ніяк не впливає. Так, і петлі я пров'язую так слабенько, для того, щоб гарнесенько було потім видно наш ажур, нашу сітку. Так, є. І переходимо тепер до третього ряду. Ви вже, в принципі, знаєте, що робити. Єдине, що ми зробимо, це просто ми змістимо візерунок для того, щоб він був у шаховому порядку. Так, для цього я пров'яжу перші дві петлі лицевими просто. І тепер уже буду починати робити те саме, що в попередньому ряду. Тобто пров'язую 4 петлі із 4. Ось так. І далі знов те саме. 1, 2, 3 і 4. І ось така в нас виходить цікава сіточка. Але б я сказала, що для літніх речей, ну от на велику спеку, наприклад, да, цей візерунок, мені здається, не дуже підійде. Чому? Тому що він такий плотненький, да? Ви розумієте, що 4 петлі з 4 це такий <laughs> об'ємчик виходить. Тому для кардигана, для літнього, так на вечір, да, або для якогось такого, ну, я не знаю, можливо, джемперочка, то це буде цікаво. А ось для літньої футболочки, то це буде товстуватенько. Так, третя петля.
І четверта петля. Так, знімаємо. І в нас в кінці залишається ще дві петлі, ми їх в'яжемо просто лицевими, так само, як і на початку ряду. Так, ну і остання пружкова виворотньою петлею. І знову ж таки четвертий ряд у нас виворотній, в'яжемо просто виворотніми петлями. Так, на цьому я буду це відео закінчувати. Все дуже легко, просто, багато часу приділяти не потрібно. Я думаю, кожен зможе зв'язати таку красу. Дякую за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. Якщо вам сподобався візеруночок, залишайте вподобайку, залишайте ваші коментарі. Мені дуже приємно їх читати. І зустрінемося з вами уже в наступному відео. До зустрічі!